Ми перебуваємо у селі Вишневе Білгород-Дністровського району. Цієї ночі вперше за час повномасштабного вторгнення армія Р Ф атакувала село ударними безпілотниками. За даними Одеської обласної прокуратури, їх було понад двадцять п'ять штук. За моєю спиною місцевий будинок культури, в якому була розташована бібліотека, і, як бачимо, воно ще досі горить. Також внаслідок атаки пошкоджений медичний заклад, ліцей та дитячий садочок, в якому цими днями мав відбутися випускний. Який вигляд все це має після атаки, покажемо у цьому відео.
Це наш дитячий садочок, в якому на сьогоднішній день навчалося і виховувалося шістнадцять діток. Тобто це дві групи, старша була окремо і різновікова група, дітки від двох до чотирьох років. На сьогоднішній день у нас сьогодні мав бути випускний у старшій групі. Ось позаду вас знаходиться музичний зал, в якому мало це свято проводиться. Мабуть, три чи чотири штуки тут приліт був. Самі бачите, що з цього вийшло. Нічого не збереглося, ні меблі, ні посуд, ні іграшки. В колективі десять у нас працівників, двоє вихователів, вони наразі за мною тут, помічники, є музкерівник, є кухар, комірник, медична сестра і помічники вихователів.
На території навчального закладу було знайдено від моторів «Шахед», а саме «Герань-два», їх всі вилучили і відповідні структури вже їх забрали на дослідження.
Школу зовсім знищено, внутрішній двір повністю згорів. Просто зовнішня територія, вона за рахунок волни вибила на це. Всередині всі приміщення пошкоджені. Другий етаж повністю упав потолок, перший етаж вивалились внутрішні стіни, класи зовсім розрушені. На сьогоднішній день навчається сто тридцять дітей, вісімнадцять педагогів. Випускний планувався одинадцятого червня. дванадцять випускників одинадцятого класу і сімнадцять у нас у десятому класі. Найближча школа – Рибальський ліцей, але все-таки ми хочемо продовжувати навчання в своєму селі, а не возити. Ви самі розумієте, що тут сто тридцять дітей треба кудись вести. І ми все-таки маємо надію, що ми знайдемо приміщення, як було колись.
До Дому культури також прилетіло, знищена повністю вся крівля і зал. Залишилося цілого приміщення практично десь тридцять відсотків. В будинку культури знаходиться у нас бібліотека сільська, яку відвідують люди, є завідуючий будинку культури, приходить молодь, і він свою ніс функцію, яку йому належить. Амбулаторія у нас збудована та здана в експлуатацію, можу помилятись, десь приблизно в шістнадцятому-сімнадцятому році. Пам'ятаю, що кошти були на неї виділялися, цінова політика була будівлі десь приблизно Та сім мільйонів гривень. Ми всі були задоволені. В нас в селі з'явився такий заклад, як амбулаторія, надавала послуги у нас для мешканців трьох сіл – це Рибальське, Вишневе, Качкувате. Маємо сімейного лікаря, дуже відповідальна, добра людина. Також чудом ця людина вижила, зруйновано повністю. Сьогодні також ця будівля не підлягає відновленню.
Постраждали об'єкти в Білгород-Дністровському районі. Дитячий центр, один з навчальних закладів, медичний заклад. Всюди спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники разом з місцевими пожежними командами. На щастя, загиблих та постраждалих немає.